Зараз роблю закриття голкою низу на своїй червоній сукні і вирішила показати, як я це роблю. Я знаю, що багато майстер-класів є всіляких, але особисто я, коли навчалася цій техніці, то не, не з першого майстер-класу я цьому навчилася. Тобто той, хто може робити це закриття, не завжди може навчитись. Я не претендую на те, що я роблю це досконало, але вирішила показати, вирішила показати свій метод закриття, можливо, комусь він стане, стане в нагоді. Повторюємо покроково. Перше, з чого починаємо? Ну, по-перше, хочу сказати, що в мене тут порожня резинка, це окремо можна знайти, як вона робиться. І коли вона виконана, то починаємо закриття з виворотньої петлі. Ось починається у мене робота з виворотньої петлі. Вводимо голку. Потрібно, щоб ну, всі роблять цю порожню резинку по-різному, але потрібно, щоб виворотня петля дивилася ось права стінка була поверх спиці. Тобто можна або звідси зайти, або передягти таким чином, щоб верхня ця права стінка була поверх спиці. Тобто виворотня петля повинна дивитись ось так. Заходимо зліва направо в виворотню петлю, протягуємо нитку. Тут дуже важливо, щоб не перетягти, але це не можна показати на відео, це треба тільки навчитись цьому через відчуття. Тепер одночасно одягаємо голку в попередню лицьову петлю, ось за ліву стінку попередньої лицьової петлі і за праву стінку, але знову ж таки в мене лицьова петля дивиться невірно, тому я ввожу ось так. І одночасно провожу через попередню і наступну лицьову петлю. Протягуємо нитку.
І тепер заходимо в виворотню петлю справа наліво. Тобто перший раз ми заходили в неї ось, ось так, а тепер проходимо ось так, справа наліво і протягуємо нитку. І, і тепер знімаємо лицьову петлю і виворотню. Трошки підтягти. І все починаємо знову. Перший прийом. Виворотня петля. Перевертаємо її. Зліва направо. Перший крок. Другий крок. Це через камеру мені не досить добре видно. Ось. Одночасно беремо дві лицьових, попередню, попередню і наступну. Протягуємо. Це другий крок. І третій крок — виворотня петля справа наліво. Протягуємо і знімаємо виворотню і лицьову. Ще разочок показую. Перший крок — виворотня петля зліва направо, лицьова, попередня і наступна одночасно. І третій крок — виворотня справа наліво. Знімаємо обидві петлі. І знову у нас попереду виворотня петля. Повертаємо. Тобто, можливо, ви в'яжете, що вона у вас так і дивиться, а у мене ось так, тому я її вивертаю. Перший крок зліва направо, попередня лицьова і наступна одночасно, і виворотня справа наліво.
Знімаємо виворотню лицеву. І знову у нас попереду стоїть наступна виворотна петля. Тут важливо зробити, коли робиш ці всі операції, не перетягувати, не перетягнути і не щоб воно не було вільне, ці всі кроки. Але цьому навчитись можна тільки через практичні виконання цих операцій. І ось таким чином виглядає. Вона еластична, охайна. Якщо, якщо моя розповідь допоможе комусь в цій операції, буду дуже рада.